Не доводилось Пилипу бувать далі Криму, а недавно взяв путівку і махнув до Риму. Оглядаючи музеї, різні колізеї, він загавився і від групи відбився своєї. Зайду, дума, в ресторанчик, ледве сів за столик, а вже кельнер біля нього крутиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха. Не зна мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: — Пардон, гарсон, фужер коньякессо, порціоні біфштексіно, гарнір картоплесо. Шугнув кельнер блискавично у сусідні двері, приніс м'ясо і картоплю, і коньяк в фужері. Зрадів Пилип, як дитина. Штука непогана, не така вже й вона хитра, мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш, і вже тобі несуть випить і їсти, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, крутнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою: — Ві тут єль би дуля з маком, а не картоплеси, если б не был мой бабушка родом из Одессы.